І в Європі ми чітко маємо усвідомити, що навіть да, є Польща, країна нам близька багато в чому. Але що недавно прийняв польський сейм? Польський сейм, майже всі голоси були проголосовані, буквально удар або плювок в обличчя українцям. Це знову ж таки, я не збираюся в такому.
Це ви про рішення по волинській трагедії.
Да, звичайно. Я не збираюся робити такий висновок всього, що всі поляки вороги, ну якесь таке ватне уявлення. Ні, всі поляки різні. Так само. Там є дуже симпатичні, але знову ж таки, у них є своя. У них є своє бачення історії, у них є своя хата, да, давайте так.
Так.
А у нас постійно хочуть з нашої хати зробити комунальну квартиру, з якої ми вирвалися з Радянського Союзу. Да? Я думаю, багато хто представників старшого покоління пам'ятає, що таке комуналка. Так? Зараз, дякувати Богу, у нас комуналок уже дуже мало. А в мене таке враження, що у нас от Україну, яка стала як самостійною квартирою, да, постійно нас хочуть повернути в якусь таку комунальну квартиру, де ми будемо, знаєте, постійно відчувати, що не наше самоцінне є, а як ми постійно якийсь додаток до чогось. А це дуже, дуже небезпечно.